І вона була отака, от як чимось нагадувала маску Дарта Вейдера. Моя сестра молодша тоді пошила мені маску таку з якоїсь чорної такої цупкої тканини. А мені треба було робити включку з церкви, бо це якраз була весна, якісь пасхальні оці дні. І у мене було синє волосся. Я тоді ще так працювала, в тому році пофарбувалася в синій. Теж, до речі, це нікого абсолютно на телебаченні не смутило, попри якісь там поширені стереотипи, мене взяли працювати. І, значить, у мене був червоний светр, якесь сіре пальто, синє волосся, оця маска чорна Дарта Вейдера. Я заходжу в церкву, щоб робити пряме включення про те, ну, загалом, як же церква під час карантину, чи буде служба там. Отака була тема. І мені оператор каже, але ж тобі треба щось на голову накинути, ну бо це ж церква. А у мене такий шарф був теж якийсь бежевий з сірим. За реально якісь там 30 секунд до того я вже стою перед камерою, там вже умовний цей відлік іде. Я накидаю його на голову, на фоні ці свічки, синє волосся і такий достатньо заплутаний якийсь вигляд з маскою Дарта Вейдера. Напевно, це найкращий мій лук.